Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні піде розмова про мої два органні проекти. Органне мистецтво в Україні займає досить рідкісну галузь, яка потребує особливої підтримки в культурних колах. Органна музика на Україні досить молода галузь, і перші паростки органного мистецтва з'являються на початку у Львові, де знаходиться в історичному музеї найстародавніший орган України, який налічує 500 років. На жаль, вже не діючий. У 2020 році відбувся золотий ювілей органної школи України, її 50-річчя. Ця визначна подія пов'язана з іменем яскравого музиканта, просвітника, органіста, музикознавця і педагога, заслуженого діяча мистецтв України, професора Арсенія Миколайовича Котляревського. Саме цьому видатному майстру у 2020 році виповнилося 110 років від дня народження і 26 років з дня його відходу у світлу вічність. Завдяки його якостям талановитого органіста-лідера, людини особливої енергії впливу, з'явилося багато органів в різних містах України. Це Київ, Львів, Харків, Суми, Біла Церква, Рівне, Донецьк, Хмельницьк, Дніпропетровськ, Ужгород і Чернівці. Паралельно виникали студентські органи класи в вузах цих міст, очолені засновником органної школи України Арсенієм Котляревським. Так, в 1970 році в Київській державній консерваторії імені Чайковського з'явився перший органний клас під керівництвом Арсенія Миколайовича. Окрім того, він брав участь в процесі побудови нових органів на території усього колишнього Радянського Союзу і проводив блискучу концертну діяльність. Саме ці чудові події культурного життя надихнули мене на ідею організації першого в Україні фестивалю української органної музики, який відбувся восени 2020 року в мережі інтернет і одержав грантову підтримку Українського культурного фонду.
Також вийшов комплект з двох дисків, в цілому на 5 годин музики. І був виданий фестивальний буклет, в якому представлені концертні програми українських творів від 18 до 21 століття, також відомості про органістів та ілюстрації 12 органів, на яких виконувалися концертні репертуари. Це 5 органів міста Києва, будинку органної та камерної музики, Малого залу Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, двох органів костелу Святого Олександру і П'ятої школи мистецтв, де знаходиться електронний орган. Також органного залу Чернівецької філармонії, костелів Успіння Пресвятої Богородиці міста Золочева і Святого Лаврентія міста Жовкви, це на Львівщині, будинків органної та камерної музики в Білій Церкві, Львові та Самборі. Вступну статтю до буклету написала наша відома київська музикознавець Ольга Кушнірук, кандидат мистецтвознавства, старший науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського Національної академії наук України. Отже, перші 5 файлів – це виступи 5 органістів цього фестивалю. Шостий файл – це документальний фільм, який я зробила про Арсенія Миколайовича Котляревського на основі архівних матеріалів, наданих його рідними та учнями. Центральна Україна, а саме органна школа України Арсенія Котляревського, була представлена трьома київськими органістами. Зі мною взяли участь у виступах випускниці органного класу славетного митця. Це Булибенко Галина Вікторівна, заслужений діяч мистецтв України, професор, керівник студентського органного класу Національної музичної академії і моя бувша викладач. Також інша випускниця класу Котляревського – це Дмитренко Ольга Вадимівна, заслужена артистка України, керівник органного класу П'ятої школи мистецтв. Західну Україну представила Величко Надія Володимирівна, солістка-органістка Львівського будинку органної та камерної музики.
А південь України презентувала Удрас Олена Робертівна, органістка, композитор і музичний директор Євангельської реформатської пресвітеріанської церкви міста Одеси. До органістів охоче приєдналася низка партнерів. Київські скрипальки Тетяна Андрієвська і Ксенія Мороз, львівські скрипальки Лілія Гратила і Христина Школка, вокалісти Юлія Гайденко, Київ, Христина Макар, Львів, Михайло Сукало, Чернівці та двоє співачок з Одеси Олена Ріхтер-Гуц і Олена Вишневська. Лунала музика композиторів України із різних регіонів: Артемій Ведель, Дмитро Бортнянський, Максим Березовський, Микола Лисенко, Гордій Гладкий, Микола Колеса, Мирослав Скорик, Богдана Фільц, Євген Адамцевич, Віталій Кирейко, Євген Льонко, Леся Дичко, Ганна Гаврилець, Світлана Острова, В'ячеслав Назаров, Сергій Каденко, Олександр Козаренко, Ігор Асеєв, Валерій Кікта, Олена Удрас, Олена Чиста, Володимир Зубицький, Михайло та Анатолій Шухи, Леонід Грабовський. Отже, поціновувачі органної музики мали можливість ознайомитись з прекрасним пластом вітчизняної музики, який охоплює оригінальні композиції, органні обробки та аранжування, а також ансамблеві твори. На жаль, більшість органістів нашої країни мало звертається до української органної музики, можливо, за браком інформації або при певних стереотипах у виборі концертних творів. Сподіваємось, що цей фестиваль покращить ситуацію з популяризацією української органної музики і посилить зацікавлення та бажання поглиблено займатися її вивченням та виконанням, продовжуючи унікальний творчий спадок знаменитого Арсенія Миколайовича Котляревського. Також хочеться назвати ще інших спеціалістів, які долучилися до цього прекрасного фестивалю. Це група відеооператорів із Києва Олександр Другов, Тетяна Барковська, із Жовкви Олександр Сипухін, Ростислав Синюк, місто Самбір Сергій Труш, з Чернівця, ну, можна сказати, родина Вакорюків, Місто Львів і Золочів Євген Червоний, Одеса Анатолій Шух, Роман Вітухін. Ну і серед художнього оформлення відеоматеріалів знаходяться картини відомого фотохудожника в Україні, це мого батька Василя Острового, також мої фотокартини. Ну, також варто згадати звукооператорів з Одеси Володимира Сидорова і Гольдмана. І взагалі загальний монтаж відеоматеріалів з всіх органів здійснював наш прекрасний працівник, звукооператор з Інституту музики імені Глієра Юрій Рябошкапов. Також хочу висловити велику подяку моїй колезі Посисеєвій Наталії Юрівні за підтримку цього проєкту в якості координатора. Далі мова піде про інший ювілейний органний проєкт, присвячений 50-річчю органної школи в Україні, метою якої було створення антології українських органів, які відносяться до історичних, сконструйованих в 18, 19 та першій половині ХХ століття. Цей проєкт знаходиться в процесі, але вже видано перший комплект з двох відеодисків, де я озвучила 8 органів, розташованих на території Галичини, Хмельниччини, Волині та центру України. До цих унікальних інструментів належать три органи Львівщини. Орган будинку органної та камерної музики міста Самбора, орган костелу Святого Лаврентія в місті Жовкві та орган костелу Народження Діви Марії в місті Стрий. Також один орган презентований зі Львова, костелу Святого Антонія. На Хмельниччині, в Летичеві, орган санктуарію Летичівської Богородиці, на Волині в Луцьку орган кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла, який також відноситься до Волинської філармонії. На Галичині в Івано-Франківську орган костелу Христа Царя і незвичайний орган, який називали театральним, знаходиться в приміщенні Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського, де я певний час очолювала студентський органний клас.
Отже, яким чином представлені названі органи? В тих аудиторіях звучали концерти наживо, і під час виконання здійснювалися відеозаписи місцевими майстрами. В них передана жива творча атмосфера, показана самобутність архітектурних споруд, також продемонстровані краєвиди міст, де лунала органна музика, мальовничі пейзажі доповнили художнє оформлення дисків. Ми бачимо оформлення дисків в таких м'яких пасторальних тонах, наближених до старовини, до пергаментних записів. В цей проєкт увійшла більша кількість органних творів в моєму сольному виконанні. Решта представлена в ансамблевому звучанні солістами-вокалістами та інструменталістами. Дані про виконавців вміщені у відеоматеріалах. Історична інформація про органи спирається на відомості з книжкових видань Сергія Каліберди, львівського органного дослідника. І також спирається на мої власні спостереження. В буклеті, який додається до органного видання цього, вміщені мої 8 невеликих наукових статей про кожен орган. Щодо репертуару, то він складається з вітчизняної та зарубіжної музики. Артемій Ведель, Максим Березовський, Дмитро Бортнянський, Роман Верещагін, Микола Колесса, Ігор Соневицький, Григорій Сковорода, Віталій Кирейко, Богдана Фільц, Михайло Шух, Станіслав Шевченко, Валентин Сильвестров, Микола Глуховський, також моя музика і моя органна імпровізація, обробки та аранжування. Я також продемонструвала візантійську античну культуру у власній інтерпретації. Коло зарубіжних композиторів представлене Йоганном Себастьяном Бахом, Йоганном Міхаелем Бахом, двоюрідним дядьком Йоганна Себастьяна, Вільгельмом Фрідеманом Бахом, його сином, також ще одним німецьким композитором Георгом Фрідріхом Генделем, австрійськими композиторами Вольфгангом Амадеєм Моцартом та Францом Шубертом, польською старовинною музикою, табулятурами XVI та XVII століть, тобто видом записів музики, який ще існував до появи нотного письма.
Також польським композитором 19 століття Феліксом Нововейським. Серед французьких композиторів Жан-Франсуа Дандріє, 17-18 століття, романтики Сезар Франк та Леон Бюльман. Також до складу цього проєкту увійшли мої обробки французьких хоралів. Широко показана Італія. Арканджело Кореллі, Доменіко Циполі, 17-18 століття, Джакомо Селіто, маловідомий, але дуже цікавий композитор 18 століття, Джованні Габріелі, 16-17 століття, Джузеппе Верді та Франческо Паоло Тості, 19-20 століття. Також в цей проект увійшла музика композиторів Прибалтики: Мікалоюс Чюрльоніс, Литва, 19-20 століття, Адольф Скулте, Латвія, 20 століття, Едгар Арро, Естонія, 20 століття. Також із сучасників прозвучали Ральф Мануель, США, та Астор П'яццола, Аргентина. Для відеозаписів використовувалися фрагменти концертів, які проводилися в залах різні роки, з 2008 по 2020. В деяких аудиторіях неодноразово. Це дає можливість простежити робочий стан одного й того ж самого органу. До участі в проєкті "Історичні органи України" долучилися наступні виконавці: Михайло Сукало, баритон, Олег Чорнощоков, бас-баритон, Інна Андріяш, сопрано, заслужена артистка естрадного мистецтва України, Тетяна Стефанишин, сопрано та меццо-сопрано, Оксана Шкурат, сопрано, Валентина Савопуло, сопрано, народна артистка України грецького походження, Христина Федик, скрипка, Тетяна Вегерінська, блокфлейта. Відеозапис також здійснювався групою талановитих відеомонтажників: Сергій Труш, Віктор Щурик, Олександр Ципухін, Ростислав Сенюк, Володимир Ляшенко, знімальна група Волинської філармонії, телебачення «Галичина», фото-відеостудія «Креатив».
Також відеомонтаж і редакція усіх відео у всіх містах була здійснена нашим київським оператором Юрієм Рябошкаповим з його партнером Олексієм Друговим. В художньому оформленні також задіяні світлини мого батька, видатного українського фотохудожника Острового Василя Матвійовича, мої фотокартини і зображення Христини Школки. Дизайн здійснював Анатолій Кайдаш. Сподіваємось, що цей проєкт знайде теплий відгук в багатьох душах не лише професійних органістів, але й тих, хто намагається осягти велич цього унікального божественного інструменту. Орган незвичайний, і все, що звичайне, не для нього існує. Він спроможний нести катарсис в кожну душу, в любий простір, в минуле, нинішнє і майбутнє, всюди та завжди. Дякую за увагу.